Як Ісус народився і жив в найближчому оточенні, в благодаті повному, в любові повному просторі. Марія благодаті повна, Марія уважна на ангела, Марія уважна до порухів свого серця, до послуху Богові, Йосип підлеглий Богові. Тобто це мусила бути дуже така любові повна, любові повний простір, любові повне середовище. Тому якби потрібно було цей час, це повноти часів, щоб він максимально зустрівся з люблячим оточенням. <laughs> Наприклад, навіть сам факт, що його оточують звірі, де він народжується, а не в хостелі, де, можливо, там прийшли, кричали, пили, чи що там ще робили ці паломники, всяке буває. Він народжується серед звірів. Ми часами говоримо, що ой, який бідний, нещасний, але якщо ми подивимося, що часто властиво звірі дають більше тепла, тому що вони люблять безумовно. Звірі люблять безумовно, тому що у них нема. Вони чесні, вони відверті, вони прямі. То Ісус, по ідеї, народжувався серед звірів. Це найбільш сприятливе середовище було, тому що воно найменш доткнуто було гріхом.